Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео – чоловічий аб'юз відносно жінок. Чому саме така тема на сьогодні? А тому, що українські дівчата, українські жіночки усі жаліються прямо масово, що нас принижують, нас аб'юзять, над нами знущаються, ну і так далі. Отже, довго не затягуємо, відео перше, будь ласка, ваша увага.
Три факти, що твій хлопець аб'юзер. Він тобі не дарує хоча б маленький букетик квітів кожного місяця. Друге, він не відпускає тебе з подругами в клуб або в якийсь бар. І третє, коли ти на щось образилася, і він питає: ну що сталося, ну що ти образилась? Ти кажеш нічого. І він більше не питає. Раз питав і думаєш, все?
Ось така справа. А знаєте що? У мене особисто виникає таке враження, що українські дівчата просто дресирують своїх хлопців. Як собачок, як цуциків. Думайте собі, як хочете. Ну реально, хлопець питає, як у тебе справи, чи в тебе все чудово? Вона йому каже, так, все нормально, так, все, все чудово. Виявляється, цього є недостатньо. Не подарував квітки – не, недостатньо. І я просто бачу, що просто дресирування відбувається. Дресирування, маніпуляціями, претензіями, обвинуваченнями і так далі. І знаєте, в чому такий виникає в мене дисонанс? Що це відбувається з самого молодого віку. п'ятнадцять років, шістнадцять, навіть може і швидше. Вони вже вчаться маніпулювати, вони вже вчаться ставити свої претензії і керувати чоловіками. І молодий хлопець керується цим, ви розумієте? Він їх слухає, він питається по два, по десять разів одне й те саме, щоб їй догодити, щоб їй, щоб вона не, щоб вона була задоволена і так далі. Чоловіки та хлопці, особливо, скажімо так, молоді хлопці, будь ласка, майте свої думки, майте свої переконання. Тому що воно починається з малого. Маленька претензія, маленька якась примха, а потім щоразу стає більше і більше і більше. Я зараз бачу, що те, що говорять старші жінки, це просто там такі вимоги захмарні, такі претензії, що просто, не знаю, це хіба, їх, хіба Бог може ті претензії виконати і зрозуміти. Ми продовжуємо, будь ласка, відео наступне.
Три факти, що твій хлопець аб'юзер і тобі потрібно його кинути. Якщо він не просинається на годину скоріше, ніж ти, щоб приготувати тобі сніданок, задумайся. Якщо ти сама оплачуєш собі ногті, брови, вії, волосся, ну, теж задумайся. Якщо він тобі не дарує квіти хоча б раз на місяць,
Ось така справа, хлопці. Саме ви у цьому є винуваті. Ви молоді хлопці, ті, котрі дарують квіти, ті, котрі дарують айфони, ті, котрі бігають, добиваються і так далі. Ви у цьому є винуваті, хлопці. Ви вже настільки їхню самооцінку підняли, просто вознесли до небесах їхню самооцінку, що просто я вже не знаю далі куди. Я як це думав спочатку, що це просто TikTok, це жарти, але виявляється, що ні. Так вони думають зараз усі. Так вони висловлюються, так вони записують собі відео, ну і так далі, ви розумієте? Як таке може бути, коли молодий український гарний хлопець при грошах, при роботі, ну все чудово. В нього є проблеми з жінками, в нього є проблеми з дівчатами. Проте більш-менш така середня дівчина, в неї є тих поклонників, тих, як вони говорять, ухажорів. п'ять, десять, п'ятнадцять, навіть буває, що і п'ятдесят. І вона собі вибирає пальцем той такий, той сякий. І вимоги щоразу ростуть. Хлопці, будь ласка, прошу вже не знаю вже який раз вас усіх. Себе, будь ласка, трошки більше цінуйте. Більше себе. В тебе є айфон? Ні. Купи айфон собі. Купи собі кросівки, купи собі штани. Вкладуй в себе, в свої, в своє задоволення в першу чергу. Тому що, ну, тому що ви будете просто в черзі безкінечно. І до вас будуть вимоги рости безкінечно. І ці проблеми, про які говорять чоловіки, будуть просто безкінечні. Завжди будуть обвинувачення, претензії просто безкінечно. Тому що ви саме цього хочете. Ви їх так всіх навчаєте. Ну, те, що я бачу, скажімо так. Ми продовжуємо, будь ласка, відео наступне.
Я вже, походу, трошки старію, бо я почала дивитися телевізор, і знаєте, що я вам скажу? Реклама жіночих товарів іде через приниження, реклама чоловічих товарів іде через компліменти. Як виглядає реклама жіночих товарів? У тебе суха, отвратительна шкіра сірого кольору, як і все твоє життя, а зморшки вже висять нижче плечей. Твій целюліт вже зняв окрему квартиру, бо на твоєму тілі не залишилося місця, а розтяжки проглядаються навіть через джинси. У тебе з голови випали дві останні суплі, які ти називаєш волоссям, і ти стала схожа на старого лисого варвара. Купуй наш продукт, бо це твій останній шанс. Як виглядає реклама чоловічих товарів? Там, значить, на коні їде такий гарний накачаний чоловік, і текст по типу «Гель для душу дев'ять в одному для справжніх богів, яким не потрібно нічого доводити, бо ти і є Бог». Як думаєте, чому так?
Та як чому? Тому що ми є агресори, ми є аб'юзери. Ми хочемо над вами знущатися, ми хочемо вас принижувати, причому привселюдно.
По соціальних мережах, по телевізорі, по рекламі, усюди максимально. Ми, чоловіки, є просто агресори максимального рівня, а ви наші жертви. Ну тільки так виходить. Чи ні? Ну а з іншої сторони, що виходить? А те виходить, що українські жінки усюди бачать свій аб'юз. Таке враження виникає, що їх усі принижують. І вони цей аб'юз, це своє приниження бачать усюди. Серед колег на роботі, мається на увазі чоловіків, серед свого оточення, серед своїх родичів, в соціальних мережах, в Ютубі, в телевізорі, ну і так далі. Таке враження, що на нашій землі вже немає місця, де жінок не принижують. Ну немає такого місця абсолютно. <laughs> Просто жах. Про, ну просто жах, чесне слово. А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Італійські аб'юзери шукають українську жертву або, як ще можна сказати, біженку. Для них ласий кусочок – це або молода дівчина, яка тільки приїхала в Італію без батьків, без допомоги. Да, такі старі ловеласи шукають собі таких дівчаток, обіцяють їм е, золоті гори. Дівчатка бідні, знаєте, можуть погодитися із е, нестачі коштів, із е, страху залишитись одній, можливо, вони ще й без батька росли. Другий варіант – це коли жінка з дитиною на руках, і взагалі з дитиною на руках в Італії важко вижити. І ось теж погоджується на такі стосунки, де він може їй орендувати квартиру, щось ще е, пообіцяти, от, е, залишає її вдома е, без роботи, і в таких випадках теж вона е, залишається залежна. Тому будьте обережні, дівчатка, не погоджуйтесь на менше.
Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. І знову є усі винуваті, окрім вас, українських жіночок. Італійські аб'юзери, португальські аб'юзери, канадські, американські. Список довгий. Ви ж самі з ними знайомитеся, ви ж самі з ними розважаєтеся, ви ж самі з, з ними спите. Ніхто вас не примушує, ніхто вас не принижує. Ви ж самі на, на це все погоджуєтеся. На старих дідів, італійських, португальських, на німецьких. Дивіться самі, наскільки це є просто жахливо і принизливо, коли для будь-якого старого німецького, італійського, португальського діда немає жодної причини спустити на українську дівчину. Використати, використати просто українську жінку на два-три рази.
Просто жах. Просто воно не піддається жодному розумінню, наскільки це все низько, наскільки це все є принизливо, наскільки це є ганьба для нації, для України в першу чергу. А на сьогодні все. Який же висновок? А такий, що український чоловік завжди отримує у свою адресу приниження, обвинувачення та претензії. Український чоловік завжди догождає. Догождає забаганкам, догождає примхам, усьому догождає максимально. Український чоловік просто як уже цуцик, як дресирований цуцик. Проте будь-який європейський дід використовує українську жінку за призначенням. Я це говорю, я відчуваю максимальну неприязнь якусь таку. Якусь таку навіть ганьбу. Чому українські жінки такі стали? А чому так? А тому що європейський дід себе цінує. Європейський дід, старий дід себе цінує. Свої гроші, свій час, своє здоров'я, ну і так далі. А український хлопець, український чоловік чомусь навпаки, прогинається максимально, принижується максимально, готовий тягнути, готовий забезпечувати, готовий своє життя, здоров'я, час, гроші, усього себе віддати жінці, віддати дівчині. Тому що виходить? Маємо те, що маємо. Тому який призив, який посил, яка тема цього відео? Чоловіки, українські хлопці, будь ласка, цінуйте себе максимально. Свій час, особливо свої гроші, особливо своє здоров'я. Максимально себе цінуйте. І просто повірте, що у вас буде все. І гроші, і здоров'я, і жінки, і секс регулярний, причому з різними жінками. Будете мати все. Але чим більше ти будеш принижуватися перед першою ліпшою, першою ліпшою жінкою, першою ліпшою жінкою, ти не будеш мати нічого. Ти сам себе з часом будеш зневажати. Ти сам себе з часом будеш не любити, не цінувати, не поважати. Сам себе. Ти сам до себе будеш відчувати якусь таку неприязнь. Ти сам себе не будеш відчувати просто чоловіком. Тому кажу, полюбіть себе в першу чергу. Все, цього достатньо. Маєте, скажімо так, маєте живий приклад європейських чоловіків, європейських дідів, би сказав.
Тому, що я вам ще скажу, хлопці? Всім добра, всім хорошого настрою, хай збуваються усі ваші мрії, усі ваші плани. Хай буде все так, як ви собі хочете. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.